Назар, розкажи нам, будь ласка, про послугу викупу.
Вот у нас є наглядна апаратура, це Kia Carens 2006 года. Машинка приїхала по викупу. Зараз ми її оглядаємо, технічний, візуальний стан, озвучуємо клієнту вартість, за яку готові забрати. Якщо все окей, через 20-30 хвилин людина отримує кошти і <laughs> довольна їде від нас, і ми залишаємося друзями. Так що приїжджайте по викупу. Також ви можете приїхати на наш сервіс, обслужити свій автомобіль або відремонтувати після США. США ми теж можемо вам привезти. Тому на зв'язку.
Супер, дякую.
Так. Ну от. Зараз автомобіль заїжджає на підйомник, ми піднімаємо, і наші майстри будуть дивитися його технічний стан, щоб ми розуміли, яка там ситуація з двигуном, з коробкою передач і ходовою частиною. Тому працюємо.
Будь ласка, який стан Kia?
Дуже плачевний.
Що погано?
Ходової частини немає. Мотор без масла, весь в маслі. Ржава машина, порогів немає. Ну, дуже запущена машина.
Оглянули автомобіль, занадто багато питань по кузову, по технічній частині. Прям дуже і дуже багато питань. Є такі випадки, коли ми не викупаємо автомобіль в зв'язку з такими проблемами. Запропонували людям відремонтувати хоча б певні основні ресурси в нас на СТО, щоб автомобіль хоча б був якось візуально, там, технічно більш-менш в хорошому стані. Тому наразі цей варіант ми не викупаємо, але допоможемо людям з ремонтом. Тому приїжджайте, можемо викупити, також можемо відремонтувати ваш автомобіль. <laughs> Чекаємо.